Добрий вечір, Запоріжжя, запоріжці мої, місто герой, яке тримається незламне. Я маю надію, що ви всі цілі і неушкоджені, що з вами все добре. Страшна ніч, страшнюча. І днем воно, падла, не успокоїлось, воно продовжувало. Але хлопці впорались, це добре. Дуже хочу спати, як і всі ви, тому швиденько дивимося з вами на 11 жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару. Місто Запоріжжя. 11 жовтня. У вас добре буде, спрацює захист. Щось буде летіти, не знаю, не показується. Колода не показує, що скоро, але у вас працює захист. Не бачу я, не показує принаймні руйнувань та ушкоджень людям. Це добре. Так, дивимося, Запорізький район. 11 жовтня, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару. Запорізький район. Люди в сльозах, налякані, злі. Здалеку щось буде летіти, летіти. Да, у вас погано район. Район, будьте дуже обережні. Це ракети будуть. У вас прильот пада. Пада прильот, людям погано, погані дуже карти. Район, не розслабляємося. Я дивилась на своє місто, на Дніпро, на прилеглі містечка. І дивилась на Суми, і там точно такі. Я кажу, це скотина ця, вона не настрілялася ще. Вона ще буде продовжувати. Не в такому масштабі, звісно, але щось буде. Так, Кушугум дивимося, 11 жовтня. Чи є загроза мирним людям? Кушугум, громада Кушугум. Чи є загроза мирним людям? Чи є загроза ракет або шахедів? Покажіть нам.
У вас там і ракети, і шахеди будуть, все буде збиватися. Не бачу я ушкоджень людям, це дуже добре. Що уламки руйнування споруд, це так буде. Але я не бачу, щоб люди, і це дуже-дуже добре. Людочки збережуть своє життя. Хай так і буде. Дивимося Малокатеринівку, 11 жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Малокатеринівка, виїжджайте. Всі, хто там залишився, там пусто вже, уже пусто, понімаєте? Там страшне. У вас просто іде руйнація. Там залишилось образно три людини якісь. І це страшне і сумне. Треба на якийсь час виїхати звідти. Все буде добре. Пишіть мені питання, пишіть в коментарях, я завжди відповім. За це не треба платити мені гроші. Я зроблю те, що вас хвилює, на якесь питання розклад. Але виїжджайте. Виїжджайте, особливо з дітьми. Вивозьте дітей з Малокатеринівки і з